Вже в дванадцяте в Україні проводиться щорічна виставка-конкурс дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Основна мета проєкту – формування в свідомості дітлахів уявлення про якісну та безпечну продукцію, а також можливість реалізувати власні творчі здібності.
У конкурсі беруть участь діти віком від п'яти до сімнадцяти років. Учасники виконують роботи у трьох номінаціях: «Я пізнаю якісну продукцію», «Ми архітектори якісного світу» та «Кращий плакат на споживчу тематику». Цього року на регіональному рівні надіслано більш ніж триста малюнків дітей з навчальних закладів, гуртків, позашкільних творчих організацій Миколаєва та області.
Також в цьому році надіслані роботи ем, дітей з Волинської області, Камінь-Каширський районний будинок дитячої і юнацької творчості.
Регіональне конкурсне журі аналізує малюнки та визначить переможців. В кожній номінації виділять чотири найяскравіші роботи. З них оберуть фіналістів. До речі, найбільш активна вікова категорія дітлахів від дев'яти до дванадцяти років. Така тенденція є незмінною протягом останніх років.
То я бачу, що діти не тільки пропонують нам жити в якісному світі, а й ще й вправляються в техніці живопису, там, техніки графіки і композиційному рішенні робіт. Цікаві роботи. І мені подобається те, що кожного разу я приходжу і дивуюся, тому що наскільки багата фантазія і уява наших дітей.
За традицією, нагородження переможців всеукраїнської виставки конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» відбувається у травні наступного року в дитячих навчальних закладах, котрі брали участь у проєкті під час останнього дзвоника.
Всім дуже подобається цей конкурс і дуже щедрі подарунки кожен раз. Найкращі підприємства Миколаївської області, дітей нагороджують, завжди там по п'ятдесят нагороджених, тому дітей це спонукає до плідної праці і вони працюють завзято.
Отже, сучасна малеча намагається самотужки створити якість свого життя, не перекладаючи цю задачу на дорослих, і в них це гарно виходить.
Приємно те, що сьогодні діти хочуть брати відповідальність за своє життя, вони хочуть самі бути архітекторами свого життя, якості життя і відповідально ставитися і до того, що вони вживають, і де вони живуть, і до природи, в якій вирощуються продукти харчування, до споживацьких функцій їхня формується як сучасних дітей двадцять першого століття.
Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.